Друзі, доброго дня! З вами компанія Автопарк, Вінницький філіал. У нас нове чудове надходження Opel Vivaro 2016 року випуску. Обладнаний звичайним, простим, надійним 1,6 дизельним двигуном, механічною коробкою передач та системою переднього приводу. Ціна даного автомобіля 12 990 доларів. Автомобіль у нас оригінальний пасажир, приїхав з Європи, має 9 посадочних місць, таку гарну оптику, металеві диски в непоганій гумі. Щодо заднього ряду, має текстильні дивани в дуже гарному стані. Ось такий от потолок. Задній ряд у нас максимально збережений. Білий гарний колір. Має великий та об'ємний багажник, що є дуже зручним для перевезення особистих речей та будь-якого вантажу. Максимально комфортний сімейний автомобіль. Ідеально підійде для будь-яких пасажирських перевезень. По комплектації у нас передній склопакет, електрорегулювання дзеркал. Ось такий от гарний охайний салон. Спереді три місця, мультикермо, круїз-контроль, штатна мультимедіа, шестиступенева механічна коробка передач, датчик світла та дощу. Дуже гарний збережений автомобіль, ціна його всього лише 12 990 доларів. Ми знаходимося місто Вінниця, вулиця Соборна, 1А. Також даний автомобіль доступний у лізинг та кредит. Запрошуємо вас на тест-драйв. З вами була компанія Автопарк.